Як бізнесу не втратити кошти, коли вони замовляють обладнання або товар? Ми швидко пройдемось по головним аспектам, на які потрібно звертати увагу бізнесу. Перше – це наявність договору. Так, хочете ви цього або не хочете, ви маєте укладати відповідні договори постачання, надання послуг тощо з вашими контрагентами, оскільки саме в них будуть всі необхідні умови для повернення коштів, якщо товар був неналежної якості або обладнання було виготовлено з істотними порушеннями, про що в мене є вже кейси в практиці, але це в інших відео. По-друге, це перевірка товару, послуг до того, як ви підпишете будь-які документи. Дуже часто буває, що коли вам приходить товар або необхідне обладнання, вас просять спочатку поставити підпис про отримання. Ні, ви спочатку перевіряєте відповідний товар, послуги тощо, а потім підписуєте всі необхідні документи. По-третє, ви маєте це все робити з одної особи. У мене був кейс, де оплата за одне обладнання було з різних ФОПів. Тобто перший транш з одного ФОПу, другий транш з другого ФОПу. Це заборонено. Ви маєте це все робити в межах одного ФОПу. І тоді вам буде щастя. Якщо вам потрібна юридична допомога з ведення вашого бізнесу, ви знаєте, до кого звернутися і знаєте захищати свої права.